Добрий день! Я всіх вітаю на своєму каналі. На дворі червень місяць і мій Менделєєв у темі. Він зібрався сьогодні провести профілактичну обробку виноградника. Ну, я попросила, хай і покропить томати, тому що ми їх не кропили в парничкове. Хай покропить мідь вмісним препаратом. У нас є шавіт, там трошки жуки на баклажани присіли. Хай він це все трошки полікує і полякає жуків. Він так уважно вичитує, скільки ж має лити інсектицида на десять літрів. Томати будемо кропити шавітом. Він у нас просто є. Вже наважили двадцять грам на десять літрів. І ліє якийсь там у нас є інсектицид від жуків. І кропнемо трошечки троянди від тлі і від хвороб. Ну, а виноград ми будемо кропити фальконом і чим ще? І косайдом.
Да.
Фалькон і косайд. Це профілактична обробка. Він, слава Богу, у нас погода йому дозволяє не хворіти, але потрібно провести профілактичну неоприскування. Ну і, звичайно, ми кожного дня його перевіряємо, підв'язуємо, пасинкуємо, доглядаємо. Троянди ми кропили вже, але чомусь не вся тля загинула. Ось тут вона живе собі, а поруч на гілячці немає. Чи не попало хорошо. І так майже на всіх кущах висмоктує соки. Зараз ми її теж дамо поїсти.
Кішміш, кішміш Юпітер уже цвіте, кропити його не будемо, ми вже запізнилися, але він імуностійкий сорт, то і можна його не кропити. А ось тут у нас на цій шпалері Кеша і Тімур. Уже вони гарно заплели стінку, не встигаємо підв'язати і пропасинкувати. Але він у нас самий доглянутий, тому що приїхали і зразу він попадається нам під руку по дорозі. І сюди, і назад. За ним постійно дивимося, прищіпуємо, поправляємо. Зараз ще покропимо. Так, почали ми обробку з томатів, а потім перейдемо на виноград. У нас трошки вітер. Заспокоїться, звечеріє, тоді покропимо. Дощу у нас не було, все сухе. Зараз включимо капельку, все поливаємо. Білокрилка гуляє собі над капустою і не беруть її ніякі ядохімікати. В цьому році я спробувала посадити, мені просто довелося, не було вже грядки, між кущовкою моркву лагуну, але я не висівала рядком, а садила кучками. І ви знаєте, це дуже зручно. Я, звичайно, її ріденько посадила, можна густіше, по кілька насінин, і це сто відсотків не доведеться вже проділювати. І бачу, вона така гарна, я вже за неї і забула, що вона тут є. Це ранній сорт. Можна буде вже скоро вимикувати на супи. Цибуля та, що садилася на зиму, уже така досить таки груба, але вона в нас стрілкується. Я не знаю чому, але стрілкується. Я не думаю, що нам завозять спеціальне насіння. Дуже багато вона не вижива, не виживає, затягується, їсть її черв'як, хворіє і стрілкується. А я прийшла взагалі-то на цю грядку зрізати з чесника стрілки.
Уже пора. Зараз я їх позрізаю, бо не встигнемо глянутися, як уже треба буде викопувати. Я бачу, він уже у нас жовтіє. Чи він не відійшов від хвороб ще, чи може уже йому пора і жовтіти. На самих таких гарних рослинках я залишаю стрілки і для маячка, щоб бачити, коли він буде вже стиглий, і для того, щоб зібрати насіння і поновити сорт. Вони, коли випрямляються, я нігтем розриваю оболочку, і тоді виповнюється гарно голівка з насінням, насіння крупне, і виходить, як бачите, непоганий сіянець. Теж він вилягає вже, я там трошки попробувала. Він уже стиглий, мабуть, в понеділок, вівторок я його вже виберу. Ну, а йду зараз, буду працювати. Да, хочу я вам ще нагадати, в цьому році ми обробляли червону смородину шавітом. І залишився, е, залишилася розведена бакова суміш. Чоловік пройшов по трояндах. Я бачу, мої всі чайно-гібридні троянди почувають себе прекрасно. Я не бачила за років шість ні одної е, розцвівшої квітки. Вони всі не розкривались до кінця і загнивали. Фундазолом кропила, рятівником для троянд кропила. Нічого не допомагало. А в цьому році чисто случайно залишками бакової суміші покропили шавітом. Троянди прекрасні. Ну і сьогодні ми його розвели для томатів. Вирішили, додали інсектицид. Зараз від тлі і від е, хвороб теж. Бачу, я за своє життя ще такого гарного не бачила е, свого розарія квітучого. Жуки кропили уже два рази. Раз кропили Енджіо, другий раз ще якимось інсектицидом у нас був на розлив. А вони собі, даже здоров'я не підірвалося в них. Живуть, як може бути. Будь ласка.
Красавці! Ще трохи і злетять уже. Ось так ми затягнули плівку на кавуни і дині. Вже починають вони рости і трошки стелитися. Ось так кавун розстеляється по плівці, він її прижимає, трава не росте, коріння прогрівається, волога не випаровується. Диньки краще, бачу, ось там уже цвітуть. Ми садимо небагато, кущів двадцять-тридцять, люди садять по триста на городах і продають кавуни. Не відрізниш від херсонських зовсім. Херсонський, звичайно, солодкий, там прогріта земля, ґрунт другий, но в нас вирощують таким методом, і кавун дозріває, виростає до п'ятнадцяти кілограм, так що це метод дієвий. Ось я вийшла на другу грядку з часником. Зараз я тут пробіжуся, обріжу стрілки, залишу також на насіння собі. Пам'ятаю, з дитинства бабуся моя висмикувала і прикопувала в землю. Вони дозрівали, і таким чином вона збирала насіння. Ну, я в минулому році, в нас був поганий урожай часника, залишила на гарних рослинках стрілки. І я вам скажу, що на саму голівку не вплинуло зовсім. Часник вийшов, як була найкраща рослинка, так і найкраща голівка там була.
Так і я сьогодні, коли викопуєш, то можна розділити по сортах. Це дуже гарно видно. Це, мабуть, у мене Любаша. Він такий самий крупний. Ну і харківський синій є. І є у мене ще, який не стрілкується, мабуть, ярий. Я сажу його на зиму. Головки гарні і зберігається теж добре. Ну, той по-любому буду садити з зубчиків, а цей попробую насіяти знову. В цьому році в мене результат непоганий, так обновиться сорт. А чому я буду обрізати? Тому що коли висмикуєш, ми висмикували, підриваються корінчики, і рослина тоді не має вже такої сили, щоб набирати голівку, щоб дозрівати так, як потрібно. Вона вже починає після такого стресу хворіти і просто доживає, чекає свого часу. А часу лишилося вже не, зо-, не так багато. Я думаю, через днів дванадцять-п'ятнадцять ми вже його будемо викопувати. Так що я до роботи. Чоловік докроплює виноград. Подивіться, який він у нас гарний. Ми його підгодували. І ще хочу вам сказати, перед цвітінням обов'язково потрібно його напоїти. Потрібно дати йому водички. Він уже буде починати цвісти, так що треба гарно його напоїти. В нас дощів немає, то нам це потрібно зробити терміново. Хоча корінь е, сильний у винограда, він іде далеко, він собі водичку знайде там, але в нас е, водоносні горизонти дуже глибоко, так що потрібно йому дати води, щоб мати гідний урожай. Ну що ж, я до роботи, а всім до побачення. Дякую, що були зі мною, що завітали на мій канал. До зустрічі!